В найближчу суботу в Олександрії вдруге відбудеться "Турнір сильних" – змагання серед спортсменів-аматорів. Змагатимуться учасники турніру на спортивному майданчику поряд з гуртожитком училища культури. Розпочнуться змагання о дев'ятій годині ранку, реєстрація учасників о восьмій тридцять. Однак організатори нагадують усім учасникам, що є ще попередня реєстрація на турнір, і просять спортсменів не залишати її поза увагою.
Просто хочется обратиться к людям. Ну, это организационные вопросы, просто если вы не регистрируетесь заранее, вы усложняете жизнь организаторам. Пожалуйста, проявите сознательность, ничего страшного и сложного, просто отправляйте на адрес админ собачка allsport точка ком точка ю а письмо, в котором указываете ФИО, год рождения, телефон. Ну, нам это нужно для статистики, чтобы понимать, ну, что, как, объемы и планировать вообще соревнования.
Нагадаємо, що на турнірі спортсмени змагатимуться у трьох вправах: штовхання гирі вагою двадцять чотири кілограми від грудей у положенні стоячи, підтягування на перекладині та віджимання в упорі лежачи від підлоги. Переможців визначать за загальною сумою балів, які спортсмени наберуть у всіх трьох вправах. Тож навіть якщо учасник професійно займається якимось одним видом спорту і гарно віджимається чи підтягується, це зовсім не означає, що він здобуде перемогу на змаганнях.
В прошлом году парень э, толкнул гирю в два раза больше, чем ближайшие его конкуренты, и при этом он не оказался в тройке призеров. То есть очень сильный гиревик, э, ну, профессиональный гиревик, навряд ли сможет очень много отжаться от пола и потянуться на турнике. То есть мы стараемся уравновесить все категории, спрашивают, почему нет весовых, возрастных категорий, ну именно по этой причине.
Переможці турніру отримають медалі, дипломи та грошові винагороди. Однак подарунки дістануться не лише трьом найкращим спортсменам змагань.
Мы проанализировали опыт прошлого года и решили, что будут еще призы для людей, которые покажут лучший результат в каждом из трех упражнений. Э, К нам подключилась сеть магазинов э, I T-сервис. Э, Для людей, которые покажут, соответственно, лучшие результаты, для каждого из них э, приготовлен небольшой такой гаджет технический, и также как призеры в общей номинации, в общем зачете, так и люди, показавшие лучшие результаты в своих, категор... в своих номинациях, э, получат э, скидочные сертификаты от той же сети магазинов.
На глядачів чекає розважальна програма, і хоча організатори тримають у секреті, хто розважатиме олександрійців, проте обіцяють, що буде цікаво. Організатори запевнили, що турнір сильних дві тисячі шістнадцять відбудеться обов'язково за будь-якої погоди і запрошують олександрійців підтримати учасників змагань.